Привіт, друзі, усім! Кривий Ріг вас вітає, канал Життя на КДЗ. Ми із Дніпропетровської області. 19 вересня сьогодні наразі. Воно Майсанчик з киценятком новеньким грається. Я думала, що то хлопчик, то підкинули мені до клумби, хто не знає, дуже манесенька, така вже трохи підросло. А оказалась дівчинка. Був шипуном на початку, ну тепер, друзі, шипучка. Ну, а що? Це таке діло. Трохи пізніше, я вже казала, друзі, бо в кожному відео питали, треба, не питали, а пишуть, треба стерилізувати, треба стерилізувати. Обов'язково буду стерилізувати. Воно ще малесеньке, ще ніхто його не простерилізує, та я і не хочу таке малесеньке. До речі, чула, що треба дати хоча б один раз народити. Друзі, хто точно знає, будь ласочка, напишіть, чи треба хоча б один раз дати народити, щоб воно на подальшому не повлияло на здоров'я моєї той кицечки манесенької. Я її дуже полюбила, друзі, ви знаєте всі прекрасно, я годую усіх безхатніх тваринок, де тільки бачу. Сьогодні купила 3 кілограма, трохи більше, там 300 з чимось, по 19,90 лапки на Карачунах. Ну, більше такого нічого не було там, де іменно я була. І зразу всіх розгодувала там, ну, безхатні собачки. Ще питають мене, дуже рідко, але є такі запитання: ви чому не знімаєте, як ви годуєте безхатніх тваринок? Відповідаю на питання, чому я не знімаю. Раніше трохи знімала, зовсім трохи. Але я й закликаю інших, хто знімає і показує, як вони годують, і кажуть, де вони годують безхатніх кішечок та собачок. Друзі, будь ласка, не викладайте це на всеобщий огляд. Будь ласочка, окрім нормальних людей, класних, добрих людей, які люблять безхатніх твариночок, які підгодовують, або таких, яким все одно вони просто проходять мимо. І цим людям дякую за це, що вони просто пройшли і не зробили шкоди. Але є такі пі-пі-пі, коротше, не кажу ці слова, бо Ютуб мене заблокує. Ви зрозуміли, хто ці люди. Вони травлять, вони палять. Це я кажу на своєму гіркому опиті, друзі. Пам'ятаєте, як в мене 12 років був магазин, у мене зоомагазин? Я десь рік пройшов ще війни, і потім вже я зачинила магазин, зоомагазин. Я годувала безхатніх тваринок, я лікувала безхатніх тваринок за зароблені гроші іменно в магазині. Ви знаєте, це прекрасно, хто з нами на початку, коли я канал відчиняла.
Пам'ятаєте? Шість собачок. Білка, сама перша собачка, Ночка, Ванька, Андрюшка, ще риженька собачка там. Це шість собачок, яких я годувала кожен ранок і кожен вечір перед тим, як йти додому з зоомагазина. І ще помімо них я кучу, їх отравили. Пам'ятаєте, рижика я вам викладала, показувала декілька разів, у нас на зупинці на КДЗ жив. Його отравили. Пам'ятаєте, три собачки, Білочка, що я вам показувала, вона тільки но народила чотирьох цуценяточок, декілька там 3 чи 4 дні пройшло, я, на жаль, не знала. Якби я знала, я б тих цуценят забрала, якось би викормила. Мені вже сказали набагато пізніше. Вона оце народила, її отравили і померли ці цуценяточка, друзі, на жаль. Потім через 2-3 дні ще там були два цуцика, риженьке і чорненьке. Я вам їх теж показувала. Їх теж отравили. Ніколи більше я не буду показувати іменно це. І собачок. Дуже дякую всім, хто кидає нам на карту. Всі гроші ці йдуть на годування безхатніх тваринок. Більше зароблених грошей з Ютуба я викидаю на годування безхатніх тваринок. Я їх дуже люблю. Це моя мета. Мета заснування каналу для того, щоб допомагати безхатнім тваринкам. Ну, на жаль, і случається отаково. Оце причина. І не задавайте мені більше такого питання, чому я не показую. Не буду більше жодної собачки безхатньої показувати, лише своїх. Але ви знаєте, що ці мої, вони теж колись були безхатніми. То такого курочки. Ну, курочки безхатніми ніколи не були. <laughs> Я їх то купувала, то вони в мене вилупилися з яєчок. Ну, в общем, отакі во, друзі, отакі во. Учора, до речі, у Кривому Розі майже увесь день, та не майже, навірно, цілий день у нас ішов дощ. Але такий дощ, ну, таке, якби було, знаєте. Чорті що. О, ось. Оно, погляньте, як вони, які вони дружні. Масянчики і шипучка. Оно, качанчики мої два. І це киценятко таке вомо прийшло до мене. І цього підкинули киценятка. Ну, в общем, всі знають, що я годую безхатніх тваринок, то мені підкидають. Ну, а що? Я забрала, а що робити? Так, тут у мене ось насіння усілякі досушуються, скажімо так. Це що залишилося. Горіхи, друзі, оце такі падалюшні, оце що падають. Дуже хворий горіх, буду його викидати нафіг, не хочу його. Коротше, оце сушиться, буду палити.
В плиту кидати. Писали мені ще в коментарях, не можна прям багато горіхів, бо може бути там бабах якийсь. Я ніколи багато не кидаю. Я ото підкидую потрохи, бо ну, я чула таке, що може там трохи шандарахнуть. У мене такого, слава Богу, не було, друзі. То отак. Так, просили мене показати город. Перець солодкий. Ну, це його пора. Це його пора. О, Тайсон на город вирішив піти, бо вчора був закритий повністю город, я не відчиняла, бо хоча б дощ і маленький був, але ну, воно грязюка, щоб, бо Тайсон всі, і Тайсон, і котики у мене всі в хаті. Щоб не нанесли грязюки, то я оце закрила. Воно Тайсон, бачите, зелену травичку кушає. Це нормально, друзі, бо деякі писали, ну нащо собаці трава. Собака так само, як і кішечка, їсть і потім відригує цю шерсть, ту, що нализала собака собі, таку саму і кішечка. То це норма, друзі, це в цьому нічого немає поганого. Ой, Боже, о, ого, погляньте, такі кубовидні пішли наконець-то. Оно. Дуже пізно, друзі, не дуже пізно, а майже тоді, коли я сіяла насіння томатів на розсаду. Оце в той час посіяла перець солодкий і баклажани. Перець гіркий трохи раніше я посіяла, бо я збираю насіннячка на продаж. Будуть, друзі, ще сохнуть, ще туди, туди далі до Нового року. Такого ближче до Нового року буду продавати і насіння томатів. Більше 100 сортів у мене буде, скажу, які будуть. В цьому році не буду один-два пакетика продавати, буду продавати тільки починаючи від 10 пакетиків. Зараз дуже багато всяких нюансів в цьому Приватбанку, ну його в баню, коротше. То тако. Сортів в мене, в принципі, багато дуже класних. В цьому році помідори вродили. Прям навіть не очікувала, що їх так буде багато. Дуже класні врожаї. Воно все в мене, бачите, де помідорчики зростали, засіяно гірчицею. Ніяких у мене блошок-мошок не літає. І тут воно все засіяно гірчичкою. Друзі, кроп учора зрізала. Ось три рядочки, два рядочки залишилось, бо передавали у нас ливень, я боялася, що його приб'є. А я в цьому році не насушила, не заготовила на зиму. Я не люблю морожений кроп, я сушу його. Ну, то я ото зрізала і поклала в хаті на сушку. А оказується, ніякого великого дощу і не було. У нас в Кривому Розі дуже часто. Так, редиска. Редиска ще, друзі, ні. Ще немає. Ще тільки починаються в'язатися головки. То ще рано. Так, огірочки, огірочки. Це Велесовський Ємеля. Ну, вже, друзі, і вчора день холодний був, дощило, і вечір, і ніч була холодна. Але все одно ось погляньте.
Ще не буду викидати. То, знаєте, зрання встала, думала, візьму та, навірно, сьогодні поприбираю. А потім думаю, та ні, воно в'яжеться, щось ще понаростає, щось ще буде добре, друзі. Цезар F1, це той, що я, друзі, купувала на цьому, на площі Визволення у магазині. Ось о, теж погляньте. Ось о, воно. Погляньте, все в'яже, все в'яже. Ну і отаке, бачите вже, бо холодно, ні, воно огурчик. Все, огурчик зав'язався. Ой, все, огурчик в'яже. Ну, в общем, в'яже, друзі, в'яже, ні. Я не скажу, що він, бо вже, в принципі, ну, діло вже до холодів іде. І, до речі, в цьому році я хочу раніше, ніж завжди, посадити часник та цибулю. Сьогодні їхала та із знайомою розмовляла. Вона каже, я постійно на початку жовтня, у кінці вересня висаджую. Оце я хочу на початку жовтня і висадити. Тут ось я підготувала для часнику кусінчик. Я не садю багато, прям капець. Мені буде досталь. І тут у мене огірочки ще на землі зростають. Це топ-селер. О, господі, погляньте, скільки їх. Воно, погляньте, погляньте, ще скільки їх. І вони ще нав'язують. О, Боже, ой, господі, погляньте. Хотіла ці вже викидати. Воно, погляньте, але не буду, вони в'яжуть. Хотіла тут, друзі, буду оцю семеринку викидати. Яблука у нас таке. Не знаю, хто там пише, що по 100 гривень яблуки, у нас і по 30, воно, дивлюсь, бабульки продають, ніхто їх не бере. То в магазинах купують і по 100, і по 200, навірно, не знаю. А, в общем, семеринка, ось, бачите, така во. Вона непогана, вона класна, малесенька така вдобна деревинка, але толку з неї. Я всіма яблуками годувала курей, оце все. Бо, ну, я не дуже люблю. Діти мої теж не дуже люблять, от домашні яблука. Всім хочеться зимою яблук, от якось так. То, коротше, оцю деревину я в цьому році теж приберу. Скоріше за все, ось день, два, три я її буду прибирати. То так, о, Мар'їнгай. Тю, йо-майо. І Мар'їнгай, друзі, ось погляньте. Воно, о боже, воно, огірок на огіркові. Бачите, огірок на огіркові, огірок на огіркові. Хоча і жовте листя, воно, але все одно відростає отаке гарне листечко. І воно, бачите, куча зав'язів. Це все партенокарпічні гібриди. Лише просто гібрид, і він бджолозапильний, це той Цезарь. А так всі, в принципі, отаково.
То це, друзі, не буду їх викидати, хай ще доростають. Монгольський карлик. Монгольський карлик ось в'яже потрохи. Це друга посадочка, квітне дуже класно, це надранній, друзі. Ну, я думаю, що я його щось зберу. А той перцевидний смугастий, він іде пізній. То і писали в коментарях, що пізні не годяться на другу посадку. То я, скоріше за все, його на днях вирву та викину, бо толку з нього не буде, навіть якщо я плівкою зачиню, ну, яка різниця? Немає, не буде з нього толку, просто не буде. Зеленушка в мене вся, воно, бачите, зелена, все добре, зростає. Тут я воно таку доріжечку зробила, хто не бачив, щоб гарно було. І оцей горішок, друзі, буду спилювати та викидати. Сама у мене і електропила є, у мене і ця дві, як вони, акумуляторні пилки. Попиляю, нічого там такого тяжкого немає. Так, ось перчик з тої сторони. О, вона, шипучка бігає <laughs> за мною по всьому городу. Перчик воно непогано зростає. Баклажани добре в'яжуть, добре квітнуть, добре в'яжуть. Ну, в общем, отак от, друзі. Все зростає, все добре. А це ще з першої посадки, це йде перцевидно смугастий оцей, цей, як його, гном. З першої посадки ще я залишаю, хай він ще достигає, скільки тут буде, а то й буде. А з першої посадки, ой, а з другої посадки я буду прибирати. Цар чекає на розпаковку. Так, друзі, була сьогодні на Карачунах, оце їздила забрати, якщо чесно, тільки макулатуру. Це в мене знайома зоомагазина, мені Томочка збирає. Я складаю на розтопку, у мене котлом я не пользуюсь газовим, ну, газовим отопленням, а я користуюся поки плитою. Поки сама, діти воєнні приїжджають там раз на рік, в цьому році навіть і не разу не приїжджали, може приїдуть до Нового року, а може і не приїдуть. То, ну, я закриваю, залишаю собі тільки дві кімнати, а, ну, там, де топлю іменно плитою. Плиту ми не викидали не в домі, не в літній кухні. У мене плита що там, що там, слава Богу, є. То за котел я не переживаю, я не користуюсь. Просто в мене в трубах вода спущена, тобто, ну, якщо будуть морози, то воно не замерзне. То отаку. Друзі, ще ось, ну, як завжди, я ж не поїду з пустими руками. Трохи ось скупилася, покажу, що та по яким цінам. Так, до речі, друзі, декілька днів тому купила отаку торбу в АТБ.
Вони дуже класні. До речі, 41 з копійками. Тут є і ручки, яких можна просто отак, а є і дві ще длінні ручки, які можна на плече. Оце мені вдобно. У мене ще одна сумка є, яку я купувала навесніше. Друзі, вона вже отут от дірка в неї, бо я пилку акумуляторну в ній тягаю, вона вже стара. Ото про цей. А ручки і отут во всі там, де прошито, от кво класно по качеству, іменно мені подобається. Так, що я купила? В АТБ була, друзі. Оце тільки знаєте, що мені в АТБ сьогодні я була в шоці. Перший раз мене надурили. Коротше, купила я каву, як завжди, ось о М-ку, середня М-ка, бачите, М-ка. 33 гривні. А мені чомусь порахували як Ельку. Ну все, не знаю. Тут це я вже в маршрутці, друзі, глянула. 38 гривень. Ну, це таке діло. Це я лахапудра. Надо було раніше дивитися. А так що? Ну що? Так, купила 3 буханця хліба соціального по 9,80. Одну зараз розпакую, а дві кину в морозилку. Я так постійно роблю. У мене тут дуже дорогий хліб у нас на КДЗ, іменно в ларьочку. А такий я купую, в морозилку кидаю. Так, оце я. Так, це купила. Потім корм, друзі, 43,40, не на акції. Це я масянчику і цієї, і киценяткові купую з кроликом, не на акції, друзі. Оце купила. Так, що я там? Оливки зелені 55,50. Мені так захотілося їх. Сподобалися. Взяла перед цим в другій упаковці, сподобалися. Я дуже рідко їх купую, друзі. Але, ну, щось мені так, коли захочеться, то купую. Дуже рідко, але, ну купую, друзі. Буває таке. Так, вологі серветки по 4,90. Зараз на акцію такі купила. Багато не купую, бо вони, якщо довго валяються, вже було таке, як було таке раз. Купила багато, а вони потім якісь сухі стають. То ото одну купила, хай буде. Отакий рис купила, друзі, басматі пропарений. Він мені подобається. Ну, він не був на акції, але я купила оцю одну пачечку. Зараз покладу. Я люблю таке, щоб в мене було. Не так, що ой, забула цукор, ой, забула те, немає вдома. Ні, у мене завжди все є. То він оце, так, скільки він коштує, друзі? 71,80. А обичний рис, друзі, пропарений, на акції сьогодні 41,90. Ну, атебовський. Так, потім, що я ще купила? 33 гривні 30 Т. Так, корм. А, макарони 43,90.
От на акції бантики. Поклала, хай будуть. Може, діточки приїдуть. Вони хоч і великі у мене, але ну таке прикольне, гарненьке. А, і на акції, друзі, були цукерки. Так, батончики. Батончик Nestlé, отакий. Три штуки купила по 24,90. Наразі скидка дуже велика. Акція. Три штуки купила. Дітям. Це я дітям у посилочку кину, друзі, якщо чесно. Так, далі, друзі, 15,50. Отакий лайн. Теж три купила. Я в посилку кину. Так, оце все, друзі, що я в АТБ купила. Далі, зайшла в Маркет Опт, купила печиво злакове на 17,80, 124,50 за кіло. Отаке. Не знаю, вперше мені сподобалось на вигляд. Воно хрустке таке, бачу, з якимись там бубочками. Ну, подивлюся, потім розкажу, друзі. Оце купила, не знаю. Пшеничну крупу там дуже дешева. Я безхатніх твариночок годую і своїм варю, і курям оце її, бо вона 13,10 за копійки. В общем, оце все, що було там у них, я вигребла. Дуже мало, звісно. Це тут в мене кіло 262. Я так ніколи там не купувала. Ну, оце все, що було, то я й вигребла. І там у них самий найдешевший наразі сахар. Ну, там, де я на Карачунах ходю, скупляюся. Бо, ну, бігать хтось на де я не буду. У мене немає часу. У мене маршрутка раз на 1,5 години. То я їду туди і швиденько-швиденько скупляюся і бігом на маршрутку на слідучу, щоб спіть. То там цукор, друзі, 28,90. Це я 2 кіла купила, бо через 10 днів після того, як я прибрала мезгу із вина, треба засипати ще. І оце мені якраз 2 кіла потрібно, я ото 2 кіла і купила. Бо так, на каву, на там якісь, що мені потрібно, то в мене ще є цукор. А це я вже купила іменно, щоб в мене точно було, щоб все було добре. Полуничку, друзі, питаєте, показувати кожен раз. Воно чистенька, все добре, слава Богу. А оце тут, друзі, придумала собі роботу. В общем, тут вже в мене малина, років 10, а то й більше на одному місці. Викидаю. Ото ще кусінчик і там ще кусінчик залишився. Повикидаю, тут перекопаю. Тут доріжку я, скоріше за все, бачите, поприбирала лінолеум. Ось, о, друзі, я постелила його поки. Хай от потім на друге місце десь перекину. Перекопаю теж, і буде в мене тут без доріжки, будуть там доріжки. Бо я трохи по-другому хочу зробити. Ну, це, що я робила позавчора, перед дощем.
Всім хочу подякувати за те, що ви дивитесь, розповсюджуєте, підписуєтесь на наш канал. Дуже вас всіх люблю, ціную. Величезно вам всім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, хай буде тихо, мирно, хай збудуться всі бажання у кожного, що тільки хто бажає. Слава, слава, слава нашим воїнам! Слава Україні! Люблю вас!